Вітаю, друзі! На тлі скандалу під назвою Міндічгейт ми спостерігаємо, як влада намагається себе врятувати. Врятувати для того, щоб і далі контролювати потоки, пиляти бюджети, і щоб чергові Карлсони та Че Гевари розпоряджалися бюджетними грошима. Відверто брешуть нам в очі. Депутати «Слуги народу», міністри, прем'єрка, керівництво Офісу президента і говорячі голови пишуть про те, що треба терміново поставити все під контроль суспільства, і всі держкомпанії треба негайно провести, у всіх компаніях провести аудит і вичистити їх від цієї корупції. Цинічно, зухвало і принизливо по відношенню до людей, яких вони вважають лохами, які не розуміють, що всі, хто це заявляють, і в справах, і в темах, і в долях. До речі, ця брехня лунає постійно. Гучні заяви, брехня, обіцянки, які не виконують, і чергові Міндічі або Чернишови з когорти друзів Зеленського. Все як завжди останні 7 років. Ні, 6. Але сьомий вже триває. Так от, коли всі вони бігають і намагаються нас переконати, що вони не такі, і роблять вигляд, що щось роблять, хоча імітують бурхливу діяльність, нам не вистачає іншого. Нам не вистачає чесності. І ця чесність повинна виглядати саме так. Зеленський повинен вийти і визнати. Визнати, що він атакував НАБУ і САП для того, щоб врятувати Міндіча, і що його, і Єрмака, і депутатів «Слуг народу» в цьому питанні гаразд, чорт поплутав, але справді, що це було навмисна дія. Це як мінімум початок чесної розмови. Як мінімум, але давайте відверто. Зеленський це робити не буде. Але чого дійсно не вистачає? Не вистачає гарантії з боку влади, що вони не будуть чіпати антикорупційні органи, і не вистачає заяви про те, що вони випустять нарешті детективів НАБУ, яких тримають сьогодні за ґратами, попри те, що справжніх корупціонерів або випустили з України, або вже за них внесли заставу, і вони нормально відпочивають собі вдома. Тож ті, хто розслідували питання Енергоатому або займалися антикорупційною діяльністю, сьогодні сидять в буцегарні. А ті, хто займалися корупцією для того, щоб двушечку відмити в Москві, сьогодні нормально відпочивають або за кордоном, або в себе додому, дома, попиваючи просеко.
Що треба ще? Треба, щоб Зеленський визнав, що ті люди, які сьогодні стоять на посадах, не відповідають цим посадам, і він планує перезавантаження влади в Україні. Потрібен новий генпрокурор, а не той, який мовчки спостерігає і погоджується за всім, що відбувається. Більше того, те, що зараз ми спостерігаємо, це не генпрокурор. Це знову на 100% свій парень, який підписує все, що тільки хоче Зеленський, і мовчить тоді, коли мовчати прокурор не може. Генпрокурор особливо. До речі, в нього й досі підпорядковані ті прокурори, які написали собі, намалювали собі, зробили собі псевдоінвалідність. Вони отримують, до речі, досі гроші з держави, і їх це задовольняє. Його, схоже, теж, бо інакше б цього вже не було. Він би повинен був ініціювати розслідування, звідки взагалі взялися гроші на заставу оцім представникам бек-офісу, звідки взяли 120 мільйонів для Чернишова, і вийти заявити, що питання, коли його найближчий товариш і перший радник, згідно інформації, яка є, оприлюднена на плівках, разом, це Шафір, разом з Міндічем обговорювали, що гроші на заставу Чернишову вони візьмуть з каси. Що це за каса, звідки вона взялася, всі розуміють. Тож, де заява про це президента? Він мовчить, зустрічається з дітьми, обіймає військових і бреше в обличчя всій Україні. Розуміючи, що він під час війни мовчки спостерігав, як мародери рвуть країну зсередини. Він повинен був би вже звільнити не просто всіх ефективних менеджерів, а й Єрмака, звільнення якого вимагає сьогодні більше ніж 60% українців. Позбавитись його Татарова, визнати, що ті люди, яких він привів у владу, які вирішували інтерес майбутнє держави, мотивувалися своїми інтересами. І це було б початок чесної розмови. Не чергової брехні шоумена, не чергової імітації, а правди. Більше того, він повинен вийти і заявити, що сьогодні буде створений новий уряд. Так, не сьогодні буде, а сьогодні вийти і заявити, до якого залучать не тих, хто лояльний і мовчки виконує всі команди, не стюардеса очолить уряд, а справжній прем'єр і справжні міністри. Так, я знаю, що вони зараз думають, як би швидесенько все зробити, і намагаються Маркарову поставити на цю посаду. Але це ще одна історія, яка не покращить ситуацію. Більше того, питань стане тільки більше. Окрема історія – це те, що треба вирішувати питання з наглядовими радами.
не відправляючи туди різних Милованових, Лещенок і їм подібних. І це президент теж повинен визнати. В радах повинні сидіти нелояльні, які отримують гроші за те, що вони мовчать і підгавкують офісу, а ті, хто компетентні і спостерігають, щоб ці держкомпанії працювали ефективно і корисно для держави. Окрім цього, треба відверто казати, що припиняють переслідувати військових проти генералів і солдат справи, які відкривалися по фейковим звинуваченням, закривають. Починає президент займатися питанням мобілізації, СЗЧ, і вже мобілізовані Ваня Баканов, Саша Трухін, Малюська і інші люди з команди Зеленського, які повинні приєднатися до влади і яких він захищає і дає їм служити, щоб вони, не дай Боже, не приєднались до Збройних сил України. Хоча й вони самі не хочуть. Ну, наприклад, ті ж самі Іванов і Петров з Ісландії, всі знають, які підгавкують Офісу президента по кожній команді, готові робити все, що завгодно, аби не приєднуватися до Збройних сил. Вони поплюжать ім'я військових, вони намагаються виконувати команди, аби не служити в ЗСУ. Це, до речі, теж непогано показує рівень компетенції цієї команди і їх патріотизму. Окрім того, треба негайно шукати людей не тільки на міністерські посади, а й на держкомпанії, на газотранспортну систему, на Нафтогаз, на Енергоатом і Укренерго, на компанії багато. І це повинні бути не люди, які будуть і далі проводити схеми, не люди, які і далі будуть відмивати на Росії двушки, не люди, які будуть брати гроші для того, щоб добудувати басейн для головного шоумена країни. Ні. Це будуть люди, які справді врятують країну. Більше того, і перше, що він повинен сказати, я не буду балотуватися на другий термін. Як тільки закінчиться припинення вогню, я зразу складу свої повноваження. І це було б найкраще. Але шоумен чіпається за владу і не готовий піти. Як, до речі, не готові піти і всі інші. Ви бачили хоч одну заяву про відставку від міністрів, які б сказали, нам соромно, що ми були в цьому уряді, ми хочемо політичної кар'єри, ми бачимо себе в майбутньому в цій країні. Ні. Жоден з них це не сказав. Жоден. І саме тому, вибачте, але це безперспективняк. Жоден міністр таке не писав. Жоден слуга народу, до речі, не вийшов з фракції «Слуга народу» і не сказав, що їм соромно, коли їх шеф разом зі своїм партнером по квартал 95 довели країну до такої ситуації. До речі, також Зеленський повинен вийти і сказати, у нас там є історія з Одеським припортовим і Шефіром, і ми теж це будемо розбирати. Є багато чого, про що Зеленський повинен був вийти і сказати. Цього всього не сталося. Всі розуміють, що він вже політичний труп і в нього нема політичного майбутнього. Але виправлятися Зеленський не готовий. І, до речі, всі ті люди, яких він привів, теж до влади не готові. Тому країна буде страждати і далі, на жаль, і єдине сподівання на очищення може прийти тільки після того, як припиниться вогонь, пройдуть вибори і влада буде змінена. А до того часу, що б нам не розповідали, але країну і далі будуть рвати на шматки оці люди. Бо, як сказав Зеленський, як сказав Єрмак, Зеленський є дуже принциповою людиною та некорумпованим, незважаючи на велике розслідування корупції, яке призвело до відставки міністра енергетики та юстиції. Зараз ще є должен Зеленський вийти і сказати, Єрмак є дуже принциповою і некорумпованою, потім Єрмак вийде і скаже, Міндіч некорумпований і принциповий. Ну, в общем, кукушка хвалить петуха за те, що хвалить той кукушку. Відома басня в Україні набуває реальності. Але так буде не завжди. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Але головне, за що вам дякую, за те, що ви допомагаєте ЗСУ, підтримуєте ЗСУ, доєднуєтесь до ЗСУ і донатите на ЗСУ. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.